Вітаю, друзі, на нашому каналі. І ми вже в новому 2025 році продовжуємо тему про застосування мінеральних добрив. Ми вже розповідали про застосування азотних, сірчаних добрив. А сьогодні ми розглянемо питання застосування рідких комплексних добрив і сипучих добрив. Чи є між ними різниця? А що більш ефективно? Чи дійсно перевага рідких суттєва над сипучими, ну, тобто над туками? Через те, що через зовсім декілька там тижнів уже на півдні розпочнеться сівба, чуть пізніше в інших регіонах України. Ну, тобто аграрії готуються вже до виконання найбільш відповідальної такої от, в агрономії, в рослинництві місії – це сівби, підготовці ґрунту, сівбі, отримання хороших сходів. Ну і відповідно мрія кожного аграрія – це отримати високий врожай, а насамперед високих прибутків, ну, відповідно, при хороших адекватних цінах. І тому ми сьогодні розглянемо, а чи є різниця між рідкими комплексними добривами, друзі, РКД, як їх називають, і туками або сипучими добривами. Ви знаєте, що в останні там десь 10 років на ринку з'явився дійсно такий тренд по використанню РКД різних форм на основі ортофосфорної, на основі поліфосфорної кислоти, з різними формами, там 8,24, 5,25, 3, 18, 18 і інші. Ну, в кожного виробника є різні формуляції рідких добрив. І аграрії ставлять собі аплікатори, бочки, вносять рідкі добрива, ну і отримують відповідні результати. І нас дуже багато запитують, наших знайомих аграріїв, фермерів, хлопців, а все-таки скажіть, будь ласка, є перевага чи нема переваги? І тому ми от вирішили сьогодні записати це відео для вас, друзі, щоб ви все-таки знали, а коли краще рідкі застосовувати добрива, і чи можливо їх дійсно на них просто перейти і вже забути за припосівні стартові сипучі добрива. Чи можливо це рідкі комплексні добрива, це такий, знаєте, мейнстрім, тренд, він пройде, як завжди щось приходило, а потім кудись уходило. Тому поїхали, залишайтесь до кінця. Сподіваюся, що вам буде досить цікаво, корисно, і ви зможете цю інформацію використати в своїх технологіях, щоб отримати хороші результати. Так от, друзі, рідкі комплексні добрива, вони з'явилися вже давно. Це не останні 10 років. Вони вже з'явилися, мабуть, років ще 60. Ще в 60-х роках, я пам'ятаю, РКД 1137 на основі поліфосфорної кислоти. Ці рідкі добрива РКД 1137 застосовувалися в різних технологіях вирощування і цукрових буряків, і кукурудзи, в меншій мірі зернових культур. Були так звані ємкостя на 400 кубів. Їх сьогодні вже, мабуть, на металолом в різних регіонах порізали. Туди завозилися в вагонах ці добрива, зливалися, і аграрії їх вносили. Темного кольору вони такі були. І в основному це була одна формуляція 1137. А в останні роки, коли почали завозити, в основному це із Китаю, різного виду там ортофосфорну, поліфосфорну кислоти, та й вони виробляються в інших країнах, не обов'язково тільки в КНР, то почали дані добрива виробляти і вже на заводах і в Україні. І з'явилися добрива з різними, як я вже назвав, формами і по різним цінам. І дійсно вони дають свій ефект на різних типах ґрунтів, вони проявляють себе через те, що, по-перше, логістично це зручно. Це залив і вносиш. Виставив норму внесення, ну, необхідно знати, як правильно зробити, через те, що питома вага РКД, вона десь в районі 1,4 грам на сантиметр кубічний. Необхідно розводити часто з водою для того, щоб їх вносити. Вони не дешеві, вносять їх з різними нормами. Якщо це добрива на основі ортофосфорної кислоти, наприклад, 5, формула 25, то вони вносяться з нормою там 20-40 кг на 1 гектар. В основному це при сівбі кукурудзи зазвичай, соняшнику, в меншій мірі зернових культур, при сівбі просапних культур дані добрива вносяться. Але питання, а чи вони заміняють той же самий амофос, чи суперфосфат, чи, можливо, суперфос, тобто гранульовані сипучі, нітроамофоску, гранульовані сипучі добрива. На це необхідно дати, я б сказав би, правильну, чесну відповідь, друзі.
На сьогоднішній день немає якихось сильних доказів, переваг, наприклад, РКД перед сипучими добривами. Я не зустрічав особисто. Багато хлопців, багато агрономів проводили всякого роду досліди, але вони такі містечкові, я б їх назвав би, не мають якоїсь там наукового сильного підґрунтя для того, щоб сказати, друзі, ми переходимо тільки на рідкі добрива і забуваємо за сипучі. Я відповім вам, що одне одного не замінює, друзі. Точно так же, як КАС, наприклад, не замінить, можливо, той же самий карбамід. Оскільки КАС – це якраз і добриво рідке, але воно на основі і карбаміду, на основі, наприклад, там, інших азотних добрив, розумієте? Тому так само і рідкі комплексні добрива. Це добрива з невисоким вмістом азоту, але з більш таким, відповідно, високим вмістом фосфору для того, щоб рослина при старті, вона дійсно отримувала в першу чергу необхідний фосфор. І внесення рідких добрив, наприклад, в рядок, в зону насінини, має свої переваги при первоначальному розвитку, особливо за умови, коли є великий там дефіцит, наприклад, вологи. Коли добрива, які вносяться в гранульовому вигляді, вони при дефіциті вологи вони не розчиняються, коренева система, розвиваючись, не використовує фосфор, і рослина, відповідно, буде розвиватися слабше. Тобто, оце одна із таких переваг, можливо, рідких. Ну, помимо логістики, логістичних там все-таки приїхав, злив, залив, насос, перелив у бочку і сівалка собі з трактором поїхали сіяти. Не потрібно там маніпулятори, людей пересипати, плюс крадіжки, багато хто також необхідно це враховувати, що можуть сипуче добриво десь мішочок, другий там, чи біг-бег затирити. А куди ти рідкі добрива? Відром понесеш чи що? Хоча є різні випадки, вже сьогодні вдаються, можливо, і рідкі добрива якимсь чином туди-сюди тирити. Але, друзі, ми не про це. Ми про те, що хочу підвести підсумки, щоб ви розуміли, що одні одного добрива не замінюють. В одних випадках перевагу мають рідкі, в інших випадках, можливо, перевагу можуть мати і сухі туки. Тому, друзі, необхідно перед тим, як їх використовувати, звертатися до практиків, які тривалий час використовували добрива, і мають хороший практичний досвід і результати. Ми, наприклад, маємо великий досвід практичного використання рідких комплексних добрив, тому звертайтеся, якщо потрібна буде допомога, обов'язково можемо в господарство під'їхати і допомогти. Друзі, і хочу ще вам нагадати, що для спонсорів інтенсивної технології у нас є маса матеріалів по технології вирощування різних культур, а також по застосуванню і рідких комплексних добрив. Тому ви можете, ставши спонсором інтенсивної технології, отримати ці дані. Також, друзі, в зимовий період, от січень, лютий, ми можемо під'їхати до вас в господарство і провести навчання по технології використання рідких комплексних добрив і інших добрив. Ну, тому, будь ласка, звертайтеся, ми готові завжди прийти на допомогу. Коментуйте, підписуйтесь, поширюйте інформацію, ставайте спонсорами. До нових зустрічі на каналі Мистецтво поля Сергієнка. На все добре. З вами я, Олексій Сергієнко, наша команда Art FieldS. Слава Україні!